Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні у відео оглянемо насіння, в даному випадку насіння баклажанів. Також будемо його пророщувати та висаджувати в ґрунт на розсаду. Як бачите, у мене три сорти баклажанів та один гібрид. Також сьогодні оглянемо насіння цибулі ріпчастої та селери, яку сьогодні і посіємо. Ну що ж, гайда до розпаковки. Як бачите, в даному випадку насіння гібриду не оброблене, а звичайне. Хоча насінини гарні, хороші, однорідні і немає сміття. Наступний у нас сорт баклажану «Смак грибів». Я його ще ніколи не висаджував, взяв для експерименту. Думаю, буде щось цікаве. Можливо, хтось з вас вже вирощував даний сорт, то діліться своїми враженнями. Як бачите, насінинки всі хороші, я дуже задоволений насінням. Подивимось, як воно буде проростати. Наступний у нас сорт баклажану «Фіолетове диво». Теж новинка на моїй садибі, ще його не висаджував. Я люблю експериментувати, висаджуючи різні сорти, іноді гібриди у себе на ділянці. Таким чином я знаю, які кращі сорти зростають у мене на ділянці і в подальшому можу їх використовувати у себе в садівництві. Раджу і вам не боятися і до свого звиклого насіння додавати щось новеньке. Далі у нас сорт баклажану «Глобус». Даний сорт я вже висаджував, мені він сподобався, тому цього року теж буду висаджувати дане насіння. У даному випадку насіння іншого виробника та пакувальника. Пакування трішки менше, насіння також дуже хороше, однакове, без сміття. Далі у нас в огляді насіння цибулі ріпчастої Red Baron. Цибулю з насіння я ще ніколи не вирощував. Зазвичай я саджав цибулю сіянку або тиканку, як ще її називають. Буду експериментувати і висаджувати цибулю з насіння. Незабаром буде відео. А зараз оглядаємо насіння.
Як бачите, насінинки дрібненькі, але вони оброблені і захищені від хвороб. У даному випадку професійне насіння в професійному упакуванні, оскільки упакування фольговане і його легко затиснути і зберігати насіння далі. Нічого не розсипається. На завершення в нас огляд насіння селери кореневої, Президент сорт називається. Селеру з насіння я також ніколи не вирощував, мені зазвичай давала розсаду сусідка. Цього року вирішив попробувати сам щось виростити. Насіння селери виявилось надзвичайно дрібненьким. Добре, що воно було оброблене, тому хоча б помітне в упакуванні. Нагадує воно насінини маку, а можливо навіть ще менше. У даному розділі поділюсь своїм досвідом пророщування насінин. Я використовую пластиковий контейнер, в даному випадку на 7 літрів, до нього йде кришка, а також кухонні паперові рушники. Допомагає мені ось ця чудова лійка, якою я все змочую. На дно контейнера я вкладаю паперові кухонні рушники. Я не використовую туалетний папір, оскільки він розлазиться, а кухонні рушники гарно тримають структуру і не розлазяться. Вкладаю я їх в декілька шарів, зазвичай це 3-4 шари, і після чого добре змочую водою. До води я додаю трішки аміностину, стимулятору росту. Рушнички повинні бути добре змочені, однак вода не повинна стояти.
Мабуть, багато кого зацікавить, навіщо мені циферки для пророщування насінин. Все дуже просто. Одну циферку я клею на контейнер, а одну на упакування насіння, яке буде в тому рядочку контейнера, де та циферка. Таким чином, під цифрою 1, якщо в мене буде глобус, то і на упакуванні насіння глобус в мене буде циферка 1. І я з легкістю можу розрізнити, в якому рядочку яке насіння зростає. У п'ятому рядочку в мене буде насіння пекучого перцю, яке я зібрав у себе на садибі. Не забуваємо записати дату, коли ми поставили насіння пророщуватись. Накриваємо контейнер кришкою або затягуємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце для пророщування. Пройшло 3 дні, наші насінинки набрякли, деякі з них вже почали прокльовуватись, тому прийшла пора їх висаджувати. Висаджувати я буду в дані горщики, використовуючи ґрунт для розсади. Дана ґрунтосуміш дуже хороша, має в складі агроперліт та добрива. А зараз довга та монолітна робота. Наповнюю горщики ґрунтосумішю. Ну що ж, як бачите, 10-літрового пакету ґрунту мені вистачило на 4 підноси з горщиками. В кожному підносі 12 невеличких горщиків. А тепер додаємо у воду наш секретний інгредієнт аміностин, стимулятор росту рослин.
Гарненько проливаю ґрунт, щоб він був мокрий. У даному випадку мені допомагає лійка від Гардени, хоча раніше я використовував спортивну пляшку з носиком. Ну що ж, прийшла пора висаджувати наше насіння. Переношу маркування насіння на піднос, щоб знати, яке там зростає насіння. Продовжую висаджувати насіння. Ось така вежа у мене вийшла. Посадив я 5 лоточків. Зайві горщики, які без насіння, я окремо поклав, буду в них щось інше саджати. Прийшла пора робити міні-тепличку. Горщики я затягую харчовою плівкою і буду ставити в тепле місце. Ось такі боксики у мене вийшли. Завдяки харчовій плівці створюється ефект теплички. Насіння буде краще проростати. Горщики я поставив у тепле місце, в моєму випадку це зверху на акваріум, і відповідно пішов процес.
За декілька днів я отримав ось такий результат. Дякую всім за підписку та вподобайку. До зустрічі!